Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися новий тиждень, кому і що принесе. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко і про головне. Тож, це в нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант, що для вас принесе новий тиждень? Гора, хмари і жінка. Ну, подивіться, чомусь, <clears throat> якщо це для дівчаток, ви будете розчаровані. Якісь і розчарування можуть прийти до вас із минулого. Тобто ви можете зіткнутися на цьому тижні із тою проблемою, яку ви не змогли вирішити раніше. І вона на цьому тижні знову нагадає про себе. Е, ясності ви не отримаєте. І неважливо, чого воно буде стосуватися, чи то особистих стосунків, чи то робочих питань, але на цьому тижні у вас тої ясності не буде. Тому вам варто сконцентруватися на собі, на стані свого здоров'я, щоб ви наповнилися своїм ресурсом, е, тому що вам потрібно накопичити певну енергію, щоб на наступному тижні зробити новий якийсь прорив у якихось застійних ситуаціях, тих, які ви наразі поки що не бачите. Але вам варто пам'ятати, що які б не були хмари, рано чи пізно вони розвіються. Які б не були великі гори, завжди є спосіб їх обійти. Тому присвятіть час для самих себе. Це був у нас перший варіант. Другий варіант, що принесе вам новий тиждень. Медвідь, роздоріжжя і книга. Якщо для когось актуальні питання роботи, можливо, хтось обирає одну з двох або з декількох, декількох вакансій. Можливо, для когось просто є керівник на вашій роботі, і ви не знаєте, як себе поводити, обираєте, як вам правильно діяти. І наразі поки що ви цього не розумієте. Тому вам потрібно, можливо, дещо поглибити свої знання у робочих питаннях або здобути потрібну інформацію для вас, щоб ви могли вирішити, який же саме шлях вам потрібно обрати. Цей тиждень у вас буде присвячено саме цьому. Якщо це стосується в особистих стосунках, то, можливо, на ваше рішення буде впливати ваш партнер або людина, яка, ну, вища за вас статусом у вашій родині. Ну, для когось це може бути дідусь, бабуся, тато, мама, для когось старший брат, старша сестра, ну, тобто хто старший за вас. І, можливо, вони намагаються вплинути на ваш вибір, а ви будете не розуміти, чи вам потрібно того дослухатися або ні. Також це, можливо, такий вплив буде від вашого партнера, і вам ця інформація на цьому тижні не, не надійде, поки що ви її не зрозумієте. Тому не поспішайте робити цей вибір. Утримайтеся від таких кардинальних змін у своєму житті, поки ви або не здобудете потрібну інформацію і повне розуміння, що там відбувається на тому роздоріжжі, або ж е, поки ви не будете впевнені в тому, що ви обираєте правильний напрямок. Тож питання вибору для вас постане першоступеневим на цьому тижні. Це був другий варіант і третій варіант для вас. Так, вежа, мітла і криси. Для третього варіанта, можливо, на цьому тижні будуть такі дещо складні ситуації. Це буде стосуватися робочих питань, або якщо хто буде де знаходитися у соціальних установах, якихось державних установах, там, де ви будете вирішувати свої питання. І для когось це, можливо, буде ваша робота. Так от, вам вже потрібно там розібратися і навести порядок. Тому що за вашою спиною знаходиться багато якихось щурів, мишей, які вам псують життя. Ну, якщо це так, геть у прямому сенсі висловитися. А якщо більш детально, то можемо сказати так, що, можливо, хтось за вашою спиною пліткує, ведуть якісь наговори, можливо, заговори за вашою спиною, щось вам хочуть там напакостити. А ви поки що сприймаєте їх більш дружньо і не бачите їхню сутність. Тому будьте дуже уважні на цьому тижні. Від цих людей ви можете очікувати, що або на вас, вашому керівництву можуть навести якісь плітки, можливо, якісь доноси, можливо, хтось буде псувати ваше майно, або це навіть і крадіжка може бути. І от вам потрібно вже на цьому тижні, врешті-решт, розібратися з тим, що там відбувається за вашою спиною, вимести все негативне і, ну, можливо, хоча б обмежити спілкування із тими людьми, які вам намагаються зробити шкоду. В особистому житті вам також варто розуміти, якщо хто буде звертатися за оформленням якихось паперів або в державних установах, будьте дуже пильні. По-перше, свої сумочки, гаманці все время тримайте так, щоб ви їх відчували. По-друге, можливо, ви в цей день не зможете вирішити через якісь бюрократичні питання те, за чим ви приїдете. Ну і в особистому житті також вам варто розуміти, що вже в вашу будівлю, вашу оселю хтось або приходять люди, які негативно вам до вас ставляться, або взагалі вам заздрять і намагаються якусь шкоду спричинити. А якщо це не так, то остерігайтеся, тому що, щоб в вашу оселю не залізли злодії, не було якогось е, е, ну, псування вашого майна якнайменше.
Ну, шахраї, щоб з ними, якщо будете стикатися, то будьте пильні. Тобто цей тиждень вам потрібно бути дуже пильними і намагайтеся за можливості позбавлятися саме всього того, що вам наразі заважає, що вам псує життя, псує ваше майно, настрій і всю, все решта. Це був у нас третій варіант. Я бажаю всім, хай цей тиждень прийде до вас е, тільки благосприятливі обставини.